З 1 серпня стартує сезон полювання на пернату дичину. Цього року він пройде для мисливської громади із декотрими змінами і не тільки у вартості відстрільних карток. Про це днями говорили члени Ради Кременчуцької організації Товариства мисливців та рибалок. Саме зібрання пройшло досить емоційно, бо виявилося, що не все так добре у мисливській хаті. Більше про справи любителів полювання розкаже наша Вікторія Загорулько.
Цього року на мисливських угіддях, підпорядкованих Кременчуцькому УТМРу, свято полювання стартує, як і по всій області, 1 серпня о 18 годині.
На гусок сіру, білолобу велику, гуменника, лиску, куликів з 18 години 1 серпня по 30 грудня 2015 року включно. На качок з 15 вересня по 30 грудня 2015 року, на перепілку, голубів, крім голуба синяка, з 18 години 1 серпня по 31 жовтня 2015 року включно.
Скорочення терміну полювання на голубів – то цьогорічна відмінність. У іншому ж кількість вихододнів навпаки збільшилась до 66. Дні для полювання залишились незмінними – середа, субота та неділя. Щодо норм добування, то цифри такі.
Норма добування пернатої дичини одним мисливцем за день полювання не повинна перевищувати: гусей – 1, норців великих – 1, качок – 3, лисок – 5, куликів – 5, голубів – 5, перепілок – 5.
Побільшало цього року у переліку заборонених до полювання пернатих. Зокрема, вже не можна буде полювати на курочку водяну і пастушка. Також під забороною відстрілу, як хижаки, опинились і сороки та граки. До заборонених знарядь лову додали ще й капкан. Втім, зміни законодавство підготувало для мисливців не тільки стосовно самого полювання. Над Кременчуцьким УТМРом нависла загроза більше не значитись у реєстрі неприбуткових організацій. А то загрожує чималим податком на плечі любителів полювання.
В назві УТМР відсутня назва, що громадська організація УТМР. Я думаю, не зайве боротись за те, щоб 18% з внесків обов'язкових не платили, тому що це фактично кошти, які вилетять на вітер.
Іншу проблему, яку, так би мовити, підкинуло мисливській братії податкове законодавство, зобов'язавши мати касові апарати, УТМРівці вирішили, заключивши договір з банком. Тож усі членські внески, як і плата за відстрільні картки, відтепер будуть виконуватись через банківську установу. І вже за традицією останніх років самі відстрільні картки знову зросли у ціні. Так, вартість разової картки на один день полювання коштуватиме 80 гривень, минулого року була 60. Вартість сезонної картки зросла із минулорічних 300 гривень до 380.
То для членів Кременчуцької організації УТМР. Для УТМРівців інших регіонів вищеназвані цифри зростають удвічі. Для просто мисливців, не членів товариства – утричі. І ще одна суттєва зміна цього року – пільгу на безкоштовне полювання скасовано. Ті, хто її мали, полюватимуть за 25% вартості.
У 2011 році реалізовано сезонних карток було 1500. У 2012 1350. У 2013, коли у нас вкрали угіддя, їх стало тільки 920. І навантаження тоді воно розпилялося. Ми не можемо допустити, щоб звичайний, обикновенний мисливець, який не користується пільгами, щоб він платив великі такі суми за свого товариша, у якого є якісь пільги.
І тут не втримались із зали у більшості колишні члени Кременчуцької організації УТМР, спочатку закидаючи керівникові організації за високі ціни.
Почему массово отходят с Кременчугского ора люди в Козельщину, в Кобыляки, в Светловодск, там Павлыш, Александрия? Почему они уходят? Потому что вы правильную политику ведете.
У вас ор в 5 раз больше, чем у них, а у них цены в 5 раз меньше, чем у вас.
Нужно враховувати, скільки мисливець в конкретному регіоні платить взагалі. А іменно, я про члена УТМР, внесок, біотехнія, картка одна, картка друга. Оце тоді буде видно, тому що якщо ми вириваємо із контексту одну тільки строчку вартість, допустим, біотехнії, виходить так, ми герої, у нас саме менше. Но коли беремо вартість картки, ми враги, то що в нас більше, ніж у сусіда.
Якщо вже гроші доводиться сплачувати чималі, то де ж якість? Ще одне питання, яке схвилювало любителів полювання.
Ви ж розганяєте мисливців з Кременчуцького ора. Розганяєте. Чого? Ціни сумасшедші, дичі немає, роботи у ора нема ніякої. Собак натаскувати немає де. Розведення.
А собаки є, щоб їх натаскати?
Собак море.
У нас нет дичи, у нас нет охотугодий. Нету их, нет, не существует. По поводу областных отстрелочных карточек. Раньше они существовали. Очень было удобно. Один раз заплатил, и в царство каждого егеря ты не заходишь. А так получается, я не имею права поехать в другие охотугодья, потому что там есть свой царь, который выходит и говорит: иди в свой. Вот ты мэр, ты там деньги платишь.
Куди ділись зручні картки, взявся роз'яснювати присутній на зібранні очільник обласної організації УТМР.
Я теж застав те, коли була одна картка на всю Україну. Але з прийняттям в 96-му році положення про мисливське господарство і полювання, а потім закону в 2000 році чітко визначили, що відстрільну картку має право реалізовувати тільки Користувач мисливських угідь. І зробили те, що мисливець з одного району стає чужим в другому районі.
Наостанок зібрання керівник мисливців області повідав про нерайдужні перспективи, які підготувала держава мисливській галузі. Чого лишень варта плата за користування мисливським угіддям – 10 гривень за один гектар. Назвав це смертю для галузі і покликав мисливців 24 липня до Полтави, щоб разом поміскувати, як рятуватись.